Доброго дня, Оксанка Леонідівна.
Доброго дня, Христина. Христино, ви маєте квиток до театру, але запізнилися на початок вистави. Як вам зайняти своє місце?
Треба тихо йти до зали, не привертаючи до себе уваги, йти обличчям до сцени, знайти своє місце та перепросити за незручності, сісти на своє місце.
Ви прийшли в гості. Всі присутні вам знайомі. Як слід вести себе в цій ситуації?
Увійшовши до кімнати, треба привітатись одночасно з усіма присутніми гостями.
На весілля наречений запросив своє перше кохання. Як поведе себе в цій ситуації наречена?
Нареченому слід познайомити дружину з гостею, а дружина повинна в розмові дати зрозуміти, що вона цінує та поважає друзів чоловіка.
Христино, на твою думку, який предмет чоловічого туалету придає чоловікові елегантність та підкреслює його акуратність?
На мою думку, предмет, який придає чоловікові елегантність та підкреслює його акуратність, це галстук.
Вас запросили в гості, та ви запізнилися. Всі вже сидять за столом, дружньо спілкуються. Як ви поведете себе в цій ситуації?
Зайшовши до кімнати, треба привітатись одночасно з усіма присутніми та перепросити за запізнення, сісти на запропоноване місце.
На вашу думку, чи правильно побудована телефонна розмова? Алло, запросіть Олену.
Ні, бо треба спочатку обов'язково назвати себе, привітатися та запросити до телефону потрібну людину.
На перерві два однокласники спілкувалися. Одному з них набридли наполегливі розмови свого друга. Запропонуйте варіант тактовного виходу із даної ситуації.
На мою думку, треба тактовно вибачитися перед другом і сказати йому наступне: "Вибач, будь ласка, скоро дзвінок, а я ще хотів повторити домашнє завдання".
Ви зайшли в автобус. Юнак підвівся і сказав: "Сідайте, я вступаю вам місце". Вірно він вчинив?
Ні, на мою думку, юнак повинен піднятися і ввічливо з посмішкою сказати: "Дівчино, сідайте, будь ласка".
Ви прийшли на день народження до дівчини. Двері відчинила її мама. Ваша поведінка.
Було б гарно придбати два букети, зайшовши до будинку іменинниці, привітатися, один букет подарувати мамі, а далі привітатися з усіма, привітати іменинницю, вручити їй подарунок і квіти.
Христина, ти молодець, гарно справилася із моїми запитаннями.
Дякую, мені теж було дуже приємно з вами спілкуватися.